Ми на трасі Київ-Одеса, річка Ятрань, недалеко біля витоків річки Ятрані. Тут, неподалік село Томашівка. 100 років тому у Томашівці археолог Курінний досліджував трипільське поселення. До речі, трипільська Томашівка десь в 10 разів за населенням більша за сучасну Томашівку. Серед знахідок кілька сотень трипільської кераміки. І цікаво, що на трипільській кераміці бачимо зображення курганів. Трипільська Томашівка була у середині 4-го тисячоліття до нашої ери, а вже в кінці 4-го тисячоліття тут з'являються масово кургани. Кургани із кераміки переходять на поля.